Великий чарівник новорічного свята, знайомий ще з дитинства Дід Мороз. Але сьогодні ми знаємо історію його впровадження в 35-му році Постишевим. І відтепер український народ має позбутися цього символу. Це нелегко, особливо коли вірив в нього майже до 20-річного віку. Перед вами Діди Морози різних часів радянської епохи. Цьому близько 60 років. Я його намагався відреставрувати десь в 2013-2014 році завдяки акриловій фарбі, ремонтував йому шубу, склеював. Ну він такий схожий на справжнього такого дідугана, українського Діда Мороза, то можливо він і лишиться. Цей Дід Мороз пластмасовий. Вони були популярні вже у 80-х роках ХХ століття. Це Дід Мороз мого дитинства приблизно 85-86 року. А це його онука Снігуронька, десь моя ровесниця 79-80 року. Всі ці символи живуть в душі народу, але сучасні діти будуть зустрічати Святого Миколая і поважати Санта Клауса.